Всім тихого дня, друзі! Вітаю на каналі і хочу в цьому відео показати самий простий спосіб вкорінення вейгели. І це спосіб вкорінення у воді. Будь ласка, стоять мої череночки третій тиждень, і я покажу вам ось. Дивіться, із шести, ось один має таке вже величеньке коріння. Ось другий, дивіться, в нього вже великий калюс зачаточки кореневої. Он третій також. А решту, друзі, поставила трошки пізніше, вже коли побачила, тобто це експеримент, я <laughs> раніше так не робила. Але побачила, що є результат, з'явився калюс у цих і поставила ще декілька у воду. Ось які секретики. Ну, мій перший секретик те, що я завжди притримуюсь місячного календаря. Якщо мені потрібно вкорінювати рослини, то я їх вкорінюю після півдні повного місяця, так? А якщо треба виростити рослину, тоді після молодика. Ось такий секретик. Друге, череночок має бути невеликий, десь біля 10 сантиметрів. Потім, якщо на ньому будуть квіти, їх потрібно видалити, вони нам не потрібні, нам потрібно вкорінити правильно, а не щоб рослинка ця маленька витрачала свої сили на квітування. І ще одне, це те, що потрібно відірвати оцей пагінчик із п'яточкою. Якщо хтось не знає, що це, я зараз покажу. Ну ось, друзі, моя вейгелка вже майже відквітувала, можна так сказати, вже дуже мало залишилося квіточок. Це Брістоль Рубі. Красуня-красуня, в інших відео показувала. І ось що я маю на увазі, коли говорю, що потрібно відірвати череночок із п'яточкою. От дивіться. Ось основний от стовбур у нас іде так. І йдуть у нас ці черенки новенькі. І треба відламати його ось так. Якби з частинкою цього, ой, сонечко, з частинкою, бачите, ось це є п'яточка, з частинкою цього основного стовбура. Ось. Беремо такий череночок, видаляємо квіточки і ставимо в звичайну воду на вкорінення, друзі. Вода з-під крану навіть не відстояна, просто вода, просто стакан. І ось такі череночки з п'яточкою чудово вкорінюються просто у воді. Це був мій експеримент, і він був вдалий.
А я вам всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною, <laughs> що ви стежите за моїми експериментами, за моїми посадками, пересадками. Якщо вам подобається, друзі, мої відео, ставте вподобайки. І будемо разом з вами вирощувати красу. До побачення!